Про кризу кадрів. Дивіться, у нас дуже багато лікарів виїхали, і також лікарі з окупованих територій. Скажіть, що з кризою кадрів, власне, в нас в країні?
Ну, якщо ми говоримо про виїзд за кордон, то ми маємо тільки якби невеликий відсоток тих лікарів і медичних працівників, які виїх, ну, працюють в закладах, що працюють в програмі медичних гарантій. Потенційно це не більше восьми відсотків цифра усіх медичних працівників, і це для нас не є такою кризою саме для медичної системи. Водночас ми розуміємо, що в нас створює кризу. Це постійні обстріли Російської Федерації, це лінія фронту, це неможливість працювати в цивільних лікарнях, які знаходяться на лінії фронту або в зоні артилерійського обстрілу. І там ми зараз підмінюємо саме військовими медиками, на лінію фронту працюють бойові медики. І це, знову ж таки, в Збройні сили України через призов забирають цивільних медичних працівників із цивільних закладів. І тут в нас може виникати дисбаланс, тому ми з командуванням медичних сил цим управляємо, щоб не оголювати цивільні лікарні, а щоб до Збройних сил України, ну, призивали раціонально, щоб і лікарні продовжували працювати. Була проблема після деокупації Херсона і Херсонської області, що не всі медичні працівники відразу повернулись. І тоді в співпраці саме з Департаментом охорони здоров'я обласної державної адміністрації ми сказали, дайте нам критичну потребу в тих спеціалістах, які потрібні, в вузькопрофільних спеціалістах. І після цього провели декілька нарад з обласними державними адміністраціями і попросили їх підбирати команди тих спеціалістів, які потрібні для Херсона, Миколаєва і Запоріжжя, і ми їх відправляли у відрядження із збереженням заробітної плати за основним місцем роботи. І там трішки доплачувала Всесвітня організація охорони здоров'я, щоб закрити ту критичну потребу на період, поки не відновиться, ну, існуюча система охорони здоров'я в конкретному регіоні.